Country. Ukraine. Country. Ukraine.
Добрий день, добрий вечір.
Добрий вечір, так, у нас майже вже ніч. Ви розповіли чудову історію, звідки ваші родом батьки. Ви народжені вже були за кордоном. Тато з Польщі чи зі Львова? Просто поляк?
Тато американець польського походження.
Польського.
Його родина приїхала з Польщі, думаю, під час
Так. Друга.
1860-х роках, то може майже 170 років тому.
Ого.
Вони поселилися в Детройті. Мій тато вже, його родина кілька ще говорить по-польськи, а мій тато не говорить по-польськи.
Та-та. А я здивована, бо ну, завжди за чоловіком йде національність, мова. Батьки хочуть завжди в дітей відродити. А виходить так, що ваша мама подбала, щоб ви українською говорили.
Так. То мама, ти перед тим питалася, мама вже народжена в Америці.
Так.
А моя баба та дід приїхали в 49-му році, і моя мама наймолодша і вже в Америці народжена, але ми ще спілкували українську мову вдома.
Як ви вирішили обрати професію медика? Тобто зараз ви в медицині, це дуже цінується.
Так.
Десь гени спрацювали, тому що і польські медики відзначилися у світову війну, ну, це для нас уже відомо, а оскільки ви виїхали раніше, то у Польщі є відповідні медичні заклади. Українські зараз медики неперевершені речі роблять. Тобто десь генетика і тут спрацювала у вас, з традиції, так, що ви стали лікарем, тобто та ще й спортивним, я так зрозуміла.
Так. Ну, я не знаю, де то прийшло від мене, бо мама є вчителя, вона директорка школи, а тато є інженер, архітект. То в моїй родині я справді не думаю, що я лікар або в медичній. Дід був архітектом, інженером, баба була інженерка теж. А мій дід на тато, родина, я думаю, що він теж був інженер. То всі вже інженери були, а я починав медичну кар'єру. А я маю одного брата і сестру, а вони теж брали на медицину. То моя сестра є медсестра, а мій брат є physical therapist.
Це чудово. Ну, так, значить, ви оригінальні, тому що, крім всього, у вас у спорті такі досягнення.
Так.
Ну, так ви обдарований всесторонньо. Вам лишилось тільки музику писати і все. <laughs> Щоб бути композитором бути, так?
<laughs> Ну,
Адже це дуже такі свої.
о, О, я сам багато з музикою не роблю, але мій брат, мій молодший брат, він грає на бандурі, і він членом капелі бандуристів в Детройті, в Америці.
А, ось,
То капеля імені Тараса Шевченка в Америці.
чудово, чудово. Таки мама вам дала сильні корені. Тато теж, мабуть, старався все, адже це все неспроста кохають українок, а мама таки подбала. То ви розумнички. А бабуся говорила українською? Бабуся мамина, так?
Так, так, бабуся та дід. Ми все з ними говорили по-українськи.
А, ось, ось.
Я не знаю, чи ви чули перед тим, що в Детройті є унікальна ситуація, де є щоденна школа, що є підтримана
Так. Двомовна.
українська, двомовна, та, на українська та українська і англійська, то 5 днів на тиждень я там ходив, а в суботу також була школа українознавства, і моя мама була директорка обидва шкіл.
Двомовна, так. Ви розумничка. А ви вже були в двомовній школі? Чи ви просто само...
Так.
Так, двомовні ще?
Так.
Україномовні і англомовні. Ось як. Ви знаєте, вам якось судилося бути трьох національностей. І по ґрунту, і по крові, і американець, і поляк, і українець. Ким ви себе більше відчуваєте? Адже, я думаю, ментальні риси у вас вже сформувались, і вони тільки так, ну, якщо спорт, лікар, ну, мова, <laughs> у вас як фортепіано грають вони.
Ну.
Де ж більше перевага відбувається, де ви себе почуваєте, ну, отак, як по воді?
То
Тяжко, тяжко вигадати.
тяжке питання, бо різні етапи мого життя, я би сказав, що я українець-американець, я польський американець, польський українець. Я думаю, що як я вступив до війська, до повітряних сил, я починав бути більше американцем.
Американці.
Але як вони, то було 12-го року, а тоді починало всі, що там почало на Україні, і так, на повітряних силах я був одинокий, я не знаю, може 15 чи 20, що знали українську мову, то тоді було дуже, нам для повітряних сил дуже
В Україні, так. Важливо.
дуже важливо. Так. Я, де я жив на Флориді, на Темпа, є така база, і там на базі було кілька військових з України.
Так.
То я там їх трохи пізнав, але І як я там закінчив, то вже приїхав назад до Детройту, на північ. Але я думав, що під час військових літ я був американець, а тепер я трохи американець, трохи українець і трохи поляк. А тепер, де я живу в Міннесоті, я може 40 миль в південь від Міннеаполіс, і тут, де місце, де я живу, нема українців. Я кілька разів на місяць говорю по-українськи з мамою, а моя родина тут трохи не говорить по-українськи. То я на це інтерв'ю я мусив трохи послухати всі різні інтерв'ю та трохи думати знову по-українськи.
Ой, це просто чудово. Це ж я уявляю, якщо у вас у практиці було, ну, достатньо широко так мовлення, це двічі на місяць, і зараз ви даєте відкрите інтерв'ю. Ви розумієте, що, ну, ви просто непоборна, неподолана людина, тобто переможець, тому що всі бояться навіть говорити, коли вони достатньо добре володіють, а ви не побоялись, і зараз ви дістаєте ці слова, які забуваються, наприклад, ага, що мені дібрати, ви їх швидко все одно добираєте. Ви розумничок, у вас така велика, ну, дуже міцна сила волі. Ви нещодавно одружились, я так зрозуміла, у вас вже є створена сім'я. Розкажіть, чи ваша дружина випадково не українка чи українка?
Ну, не українка, але полька.
Не українка. Полька, ага, полька, ну, слов'янка.
Полька,
Слов'янського походження.
американка з польського походження. Та.
Ох.
То вона не говорить по-українськи, не говорить по-польськи, але вона вчиться по-українськи. Розуміє потрошки, але її кар'єра є дуже... Вона все працює, можна сказати. Вона є хірургка, surgeon,
Медкиня. Угу.
медкиня, окей. То вона багато працює, але вона є дуже розумна. І ну, то як який час, то вона читає українські твори, як можна, вона знає, як молитися по-українськи, і може казати кілька слів. І навіть наші коти говорять по-українськи.
<laughs> Боже, ну ви дивовижна людина. Ви знаєте, це так приємно від чоловіка чути, коли чоловік говорить про дружину, вона в мене така розумна. Я вам бажаю, щоб іншої в світі більше ніколи не знаходилось. Хай вона для вас буде найрозумніша, найкраща і кохає вас так сильно і міцно, так як ви її от презентуєте. Ви розумничок. Це дуже було приємно, і я вам бажаю успіху і процвітання у вашій медицині.
Ви дуже талановитий, обдарований.
Дякую.
Це було дуже приємно взагалі почути, який ви багатогранний.
Дякую.
Адже про військову справу я ще й не чула, не знала. От, будь ласочка, ви ще й у війську. Ви не пілот? Ви <laughs> з літаками пов'язані? Ви були у повітряних сил? Ні? З чим пов'язані були?
Так, ну, я ніколи не літав.
Не літав.
Я був, не літав, тільки був на шпиталі.
А, шпиталі.
То ніколи не літав літаком. Я би хотів, але мені було легше і ліпше на землі.
На землі. Ну, але я думаю, що ви літаєте від своїх ідей, творчості, від своїх професійних навичок.
Так.
Бо кажуть, людина не літає, а крила має. То ви точно окрилений, окрилений і в спорті окрилений, і в медицині, і в усьому. Успіху вам з України, вам з
До побачення.